В ніч на 1 травня рашисти завдали масованого удару по всій території країни. Загалом було випущено 18 крилатих ракет. Зокрема, ворог поцілив по промисловому підприємству в Павлоградській громаді. Пожежу приборкали одразу. Внаслідок удару з десяток багатоповерхівок та приватних будинків було пошкоджено. Двоє людей загинули, ще 40 постраждали, з них п'ятеро дітей.
Наймолодшій дівчинці лише 8 років. У людей забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. Дві жінки 45 та 55 років в реанімації. Решта лікуються амбулаторно. Там сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. В житловому районі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків.
В ніч на 3 травня росіяни обстріляли один з районів Запоріжжя двома ракетами. Внаслідок атаки два будинки практично зруйновані вщент, ще близько 40 зазнали пошкоджень. Про обстріл та його наслідки розповіли місцеві жителі.
Було дуже гучно, було страшно. Ну, перший приліт був сюди на город.
Близько 11 години 3 травня окупанти обстріляли Херсон, вдарили по єдиному працюючому гіпермаркету у місті. Також влучили у вагон пасажирського потяга номер 109 Херсон-Львів, який зупинився на вокзалі Херсона. 23 людини загинули, 46 отримали поранення. Серед травмованих є двоє дітей – це 6-річний хлопчик та 17-річна дівчина.
Залізничний вокзал і переїзд, домівка, будівельний магазин, продуктовий супермаркет, автозаправка. Знаєте, що об'єднує ці місця? Кривавий слід, який залишає Росія своїми снарядами, вбиваючи мирних людей у Херсоні та на Херсонщині. Ми ніколи не пробачимо винних, переможемо країну зло та змусимо всіх винних відповісти.
Наймасованіша атака дронами на столицю. В ніч на 8 травня росіяни запустили понад 60 шахедів, 35 із них збили. Втім, уламки кількох дронів впали на житлову багатоповерхівку у центрі міста. Відомо про 5 поранених.
На щастя, обійшлося без жертв, але поранені п'ятеро людей у двох районах міста. Троє з них у багатоповерхівці, двох постраждалих госпіталізували, одного з них прооперували. Лікарі кажуть, що загрози життю немає. Міська влада надасть необхідну допомогу постраждалим та оперативно після висновків спеціальної комісії відновить пошкоджене житло.
8 ракет з бомбардувальників росіяни випустили по Одещині. Одна з них влучила у складське приміщення, де зберігалась гуманітарна допомога Українського Червоного Хреста. Відомо про одну жертву та ще двох поранених. Ракетні удари прийшлись і по Білгород-Дністровському району. Вщент зруйновано базу відпочинку, пошкоджено щонайменше 5 сусідніх баз та понад 20 приватних дачних будинків. Обстріляли окупанти і Запорізьку область. Ракетний удар прийшов по житловому будинку у Комишувасі, де проживала родина. Мати і син отримали поранення. А у ніч на сакральне 9 травня рашисти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Сили ППО знищили 23 з 25 крилатих ракет. Уламки однієї з них впали на чотириповерхівку у Дніпрі. Поранена жінка, яку госпіталізували. Також в будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети.
Неспокійно було і на Нікопольщині. По самому Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Один приватний будинок знищено, ще чотири пошкоджені. Побиті господарська споруда та лінії електропередач. На щастя, люди цілі.
В ніч на 11 травня росіяни обстріляли селище Малокатеринівка з РСЗВ. В результаті обстрілу постраждали не тільки житлові будинки, а й люди. Поранень зазнали медики швидкої допомоги, що прибули за викликом, а також цивільні мешканці громади. Внаслідок атаки 4 будинки вигоріли вщент, ще понад півсотні осель від вибухової хвилі зазнали різного ступеня руйнувань. Самої ночі на місці працювали екстрені служби. Вже зранку завали розгрібати місцевим допомагали волонтери та спецслужби громади.
Сейчас пока что будем разгребать, там будет видно. Единственное, что спасли, это машину. И то через окно залезли, выламывали замок, выкатывали машину, она без аккумулятора была.
В ніч проти 16 травня ворог вкотре масово атакував Київ. Для цього застосували БПЛА, балістичні та крилаті ракети з різних напрямків. Атака була винятковою за своєю щільністю. Максимальна кількість ракет за найкоротший проміжок часу, зазначають в повітряних силах ЗСУ. Однак завдяки нашим захисникам всі ворожі цілі були знищені. Уламки ракет впали у кількох районах столиці, внаслідок чого загорілося кілька авто. Також деякі з них потрапили на територію Київського зоопарку.
На щастя, ніхто з тварин та працівників не постраждав. Загоряння не було. Уламком ракети пошкодило зелені насадження, але всі поламані гілки вже прибрали. Зараз із тваринами проводять антистресові заходи. І сьогодні, як зазвичай, о 10-й зоопарк відкрився для відвідувачів.
26 травня російська армія поцілила по Дніпру. Ворожий снаряд влучив у поліклініку. Загинуло троє людей. Тим часом наприкінці травня з полону повернули 106 оборонців України, повідомляють в Офісі президента. Понад 60 з них до цього дня вважались безвісти зниклими. Серед тих, хто зустрінеться з рідними, 8 офіцерів та 98 військових рядового та сержантського складу, представники тероборони, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Всі вони боронили Україну на Бахмутському напрямку. Також репатрійовано 3 тіла – двох іноземців та українки.